Оце наш. І він ще такий файний. О. Подивіться на нього. Гарний діловий грибочок. Зараз ми подивимося, чи він чистий. Якщо чистий, візьмемо. Якщо ні, то лишимо. Та що ти? Все. Гриб чистий. Має дві дирки від дротяника. Храбатини немає. Беремо, дивіться, який красунчик нам попав. Просто краса. Ось. Чистосенький. Гарний грибочок. О, шапочка. Ух ти, йо-майо! Оце, друзі, там гриб. Капець. Ну, ми попали на гриба. Бок, що грибок. Йо-майо. Та це трофей. Мама мія, та тут більше кіло. Подивіться на цього гіганта. Та це капець. Єй-єй-єй. Ух. От тобі нове місце. Да. А я ходжу по буках, а вони ростуть під носом. Під самим селом в посадці. Це чудеса. Ну це треба фотографувати. Так. Ну це краса. Друзі, це напевно найбільший гриб цього року. Не знаю, яким він стані. Ой, йо-моє. Ох, та він тут важкий. Подивіться, ще добрячий гриб. Ого, то тут більше кіло. Оце грибока. Це шапака. Це нам повезло, що повезло. Це називається пішов за опеньками, за підпеньками. А попав на такі гриби. Єй-єй-єй-єй, це капець. Подивіться, та це що ти? Це здоровий. Мама мія. Це нам повезло, так. Ну цей красотун. Подивіться, який недалечко ліс від того. Правда, гарнючий. Що гарнючий, то гарнючий. А тут корінь десь, друзі, сантиметрів 30. Може і більший. Подивіться, який гриб. Оце грибок. Що грибок. Старий то слимачок нам присів. Такий молоденький. Оце так. Що гриб, то гриб. Правда? Це беляші.
І вниз ногою. Так, це ми попали. Що гриб, то гриб. Ого, ось таку завернену шапку. Подивіться, яка в нього арочка. Перший подивіться на цю красу. Яка у нього арка. Яка це красота. А жовтенька. Гриб молоденький, здоровий. Та це лише фотографуватися з ним. Та це торба. Подивіться, телефон. Та що ти? Рука моя. Та це капець. Це просто капець. Йо-моє, двома руками. Ого. Отако полегонько. Отако. Йо. От ще не йде. Подивіться, що це є. Мама мія. Ого. Оце капець. Ви подивіться на це чудо. Коли він дві руки. Це капець. Все, з таким грибом ще додому. Тут важить більше кіло. Подивіться, що ми тут знайшли. Подивіться, що там зазирає. Яка там шапочка. Ого. Тут біля нього ще щось є. О, тут такий молодий зазирає. А там, о, йо-майо. Подивіться, який це гриб. Який це гриб. Молодий, здоровий. Дивіться, шляпа на цілу мою ладоню. Та це пів кіля гарантія. Такого ідеального, подивіться, там нога. Яка там нога. О, оце, друзі, осінь у букових лісах. І тут такий. Ну що, вирвем? Ух, аж всі руки трясуть. Ух ти, йо-моє.
О, пішов. Подивіться. Капець. Оце грибочок. Що грибочок? Це краса неймовірна. Ух. Це гриб. Ну тут, друзі, під півкіля. Тут така нога, тверда як камінь. Шапега, дивіться, яка здорова. Та що ти? Це нам фортануло. Ну подивимося ще до того малого. Тут у нас менший брат. Опана. Такий молодший гарний біля нього збоку. Красень. Ось таких два ми вполювали. Чудових біляка. Так, обійшов я з другого боку. Ну це просто красота. Це не можеш передати словами. Подивіться, зараз відгорнемо листочки. Ого. Ну за таким грибом варто було ходити годину. Йти годину. Ой, ё-моё. Це здоров'як. От во сидить. Ходи, ходи, друже. Ой, ё-моё. Ух, це капець. Ямку закрию зразу. Вони не попадають на мікроби. Капець, подивіться, який це здоровий, огромний боровик. Виріс собі біля дуба. Ну це чудове. Це чудове чудо. Що здоровий, то здоровий. Ого. Ну це красень. На самій фусі. Подивіться на нього. Та що ти? За таким одним грибом варто було йти. Фух, це дзвенить. Так капець красень. Це фотографія. Зараз я обійду з другого боку зніму. Подивіться. Ух, це чудовий гриб. Що красунчик, то красунчик. У, недурно ми сьогодні прийшли. Що повезло, то повезло. Ого.
Це хрускіт. Ох, пішов. Подивіться на нього. Який він білесенький зі споду. Це красота. Шапочка, яка в нього темна-темна. Правда красота. Що бомба, то бомба. Ах, пахне. Ну що, друже, подивимося до тебе. Дивіться, який класний. Ого. Це засік. Пішов гарний білий гриб. Подивіться, який. Вже трошки такий постарений, але. А ну подивимося в шапку. Подивіться. Бачите? Він такий здоровий, але чистий. Чистонький. Беремо. Ах, пахне. Так. І знову нам попадаються такі два гарних білих гриба. Це капець. Ух, такі два здоровака. Дивіться на них. Ох, подивіться, тут під гілкою. А тут такі два красавчика. Один, і тут біля нього другий. І в нього нога. Ого. Це нам повезло, що повезло. Так, з такими грибами в нас кошик за махом вилетить. Що трофей, то трофей. Як я кажу, хто ходить, той находить. Подивіться, що тут у нас є. Подивіться, оце красень. Ого. Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. О, за що я люблю ці ліса. Що в них ростуть отакі чудові красені. Величезні, здорові і молоді. <laughs> Оце так. Так, це фотографія. Фотографуємо, будемо зривати.
Ну що, є нам знов такий, дивіться. Зібрався йти додому, а він нам тут такий попадає. Такий здоровий, класний білий гриб. Що красавець, то красавець. Собі тако прямо в колії. Стара дорога. Він тут в колії такий собі сховався. Подивіться на нього, який то красень. Ого. Шляпа на цілу ладонь. Ух, красавець. Ну, легонько так сидить собі. Дивіться, який чудовий білий грибок. Красунчик.
Красота. Білесенький. Гарний грибочок. Добре, беремо. Такий нам класний попався білий гриб. Красота. Зараз я вам його зніму ближче. Подивіться на нього, який тут нас зазирає. Погано, що мало світла у лісі. В лісі пітьма. Ну що, а тут нам попадається слідущий білий грибочок. Ну що, красавець, друзі, то красавець. Подивіться на нього. Ух, це грибок. Це в нього і корінчик. Подивіться, яка шляпа. А який корінчик. Ого. О, пішов. Ямку накриваємо. Корінчик в нього покручений. Подивіться, який. Який скручений, покручений, накручений. Це грибок, що грибок. Красота. Ух, який гриб зразу на пів кошика буде. Зразу на пів кошика. Красота. Який собі в колії там зазирає. Ух, оце грибок. Подивіться, це масивний. Ого. Ух, це гриб. Капець. Подивіться. Угу. О, за таким. Сюди варто йти. О, що варто, то варто. Подивіться, яка краса. О. О, це грибники. Рили, рили, дивіться, кого лишили. Який тут сі сховав. Має бути мій. Буде мій. О! Оце теньки, дивіться. О! Грибочок. Є файний? Зараз йду. Зараз я вернуся. Почекай, чекай, чекай, не зривай. Ой-о. Це його братан.
Це, мабуть, і мій.
О. Оце грибочок. На це треба фотографію. О, все. О. Ближче на камеру. О,
Братці з Прикарпаття.
Братчики. Так, прийшов я на грибну точку. Тут такий бук. Біля нього корчик.
В цьому сезоні за цих 2 неділі ми тут піднімали, ну, грибів штук з 50, напевно, біля цього бука. Кожного разу по пару штук. Ну і сьогодні ще один тут нам лишився. Дивіться, який там зазирає. О. Ось такий нам тут зазирає. Білячок, що білячок. О. Це красунчик. Ой, шапочка відламалася, чистосенька, подивіться. О, я покажу ближче. Ось такий грибок нам попався. Гарний, чудовий, білий, ніжка тверда, гриб чистий. Пахне класно. Має свій запах унікальний. О, яка краса. Ну, там такий собі приліг. Відпочиває, але чи він ще діловий? Ух. Це грибочок. Капець. Шапка ділова. Ну, це щось чимось, дивіться. Це, блін, грибок. Що грибок? Це чудо сібіру. Під кілю. Точно. Здоров'як, так що здоров'як.
Так, прийшли ми біля такого чудового бука. Недалечко дорога там йде. І тут таких нам попадає.
Дивіться. Тут таких два молоденьких. А тут за ними ще один такий красень. Чувачок. Там ще один такий чувачок. Один, другий. Тут два, чотири. А тут татусь. Дивіться, який татусь. Ого. Отаке нам коло попадає. Ох, тут нога. Почнемо з нього. Подивіться, який. Ух, оце грибочок. Що грибочок. Правда, красунчик? Ну, це чуваки. Що десь тут три. Яких тут три чудових. Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух, подивіться, яка краса. Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Ух. Ух. Це капець. Подивіться.
Подивіться на ці гриби. Навіть у руку не взяти їх. Це що? Та це чудо одно. Це просто щось з чимось. Така краса буває тільки осінню. Ну, татусь, що татусь. Дивіться, тут нога. Ух. Оце грибок. Чудовий, правда? Є. О, недурно ми йшли. Іменно за такими і прийшли.